Заброньовані, то тобто ті, які не воюють і навіть не збираються воювати, ось ці дуже гучно кричать, що ні, ми на ніякий компроміс не йдемо, ми будемо там до останнього воювати, але чужими руками. Так виходить. Ось це насправді дуже турбує, скажімо так. А від, від героїв, від наших захисників, які на передовій зі зброєю в руках, ризикуючи щосекунди здоров'ям і життям, боронять наші тимчасові ці рубежі, я, наприклад, спокійно сприймаю і розумію, якщо вони скажуть, ні, ми ніякий компроміс не йдемо, ми будемо воювати до останнього. Але для цього, повторюю вкотре, треба для початку припинити ганебну бусифікацію і припинити тримати людей як рабів в країні закритими. Ось тоді ми можемо говорити, що ми будь-яким вектором у цій війні можемо рухатися. І, власне, якщо, до речі, це зробити, то <laughs> це одразу вирішить багато проблем, які насправді дуже-дуже критично б'ють по нашій обороноздатності, по здатності, по спроможності нашої країни чинити опір ворогам.